Бог, Він любить тебе, й не тому, що на це заслужив ти, і тим більш не тому, що добро ти комусь сотворив. Бог, Він любить тебе не за щось, ні за які заслуги, ти творіння Його, Він за тебе ціну заплатив. Він тебе оцінив по найвищій шкалі, хоча знаєш, ані я, ані ти заслужити цього не змогли б. Він купив тебе кров'ю єдиного сина й прощає всі проступки твої, лиш до нього в смирінні прийди. Цю любов не опишеш і жодні великі цитати оспівати не зможуть величне, що ти сотворив. Хто не знає тебе, той намарно роки свої тратить. Лиш з тобою спокій, лиш з тобою душа оживе. А ти знаєш, Бог любить тебе, і це так неймовірно кожен день зустрічати, проводити разом із ним, чути голос Його і приймати усе так спокійно, не зважати, що шторм, бо Ісус, Він у твому човні. Бог, Він любить тебе і взамін теж чекає любові. Він не любить ні фальшу, ні користі, йди так, як є. Він чекає завжди на Голгофі, там твій поєдинок, лиш прийди і схились, Він висить там, бо любить тебе. Амінь.